А от F P V-спорт може стати, як на мене, навіть настільки популярним, що навіть війти до олімпійських дисциплін. Ну і стати якимсь таким спортом, де ми будемо змагатись з різними країнами світу. На рівні з футболом, волейболом, баскетболом. Можливо. Він набирає популярність. Я думаю, що з ходом подій в Україні і в світі F P V все більше будуть набирати популярність. Прикольно, щоб навчитись, треба прям багато працювати. Це не щось таке, що вдається з першого разу. Це не на мавіках літати. Хоча на мавіках також треба. Є чому повчитись. Приходьте до нас в школу. Будемо вчити вас. Бо це знадобиться. Як в цивільному житті можна просто знімати дуже класні відео, можна бути готовим до будь-яких конфліктів. В майбутньому чи в теперішньому.